Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, у Зміївському районі за червень місяць зареєстровано два випадки загибелі людей через необачне поводження на воді. На початок місяця на озері Лиман Комсомольської селищної ради потонув відпочиваючий. Аналогічний випадок трапився і в селі Гайдари.
Ну, с начала года зарегистрировано было у нас два случая утопления человека. Первый случай у нас случился в поселке Комсомольск на Лиманском озере. Место было не оборудовано для купания, то есть человек в несанкционированном, скажем так, месте начал купаться, тем самым как бы и утонул.
Второй случай.
Второй случай произошел у нас в селе Гайдары, тоже на речке несанкционированное место для купания. Причины сейчас по второму случаю устанавливаются.
Обидва пляжі не були обладнаними для купання. В Зміївському районі санкціонованих берегів не так вже й багато.
На территории Змиевского района 9 санкционированных пляжей, один находится на территории города Змиева, это центральный пляж.
Але навіть якщо ви перебуваєте на санкціонованому пляжі, не варто забувати прості правила, які допоможуть вам уберегтись від біди. Найбільш розповсюдженою причиною втоплень є вживання спиртних напоїв та купання в нетверезому стані. Не слід також і пустувати у воді.
С моста запрет. Ни в коем случае с моста нельзя прыгать. Почему? Сейчас могут плыть коряги, могут плыть разные ветки, мусор. Можно, и тем более постоянно меняется акватория дна. И вчера вы могли прыгать, там была глубина, сейчас буквально за сутки намыло, и уже плачевный исход.
Залишати дітей без нагляду теж не варто. Це одна з найбільш розповсюджених причин нещасних випадків.